Бойові машини піхоти, техніка тилового забезпечення та інший транспорт ужгородських військових отримав друге життя завдяки меценатам. У складний для держави час місцеві підприємці матеріально підтримали армію. За їхні гроші військова частина А-1778 та обласний військкомат відновили машини, що потребували негайного ремонту. Армійці кажуть, така допомога була саме на часі.
Приходили якраз тоді люди записуватися добровольцями, що ми от хочемо йти. Деякі приходили і сказали, я йду в армію, забирайте мене. Йому сказали, ти за віком не підходиш, чи за станом здоров'я. А він розчарований, а що ж я можу зробити? А що ви можете зробити? А я от підприємець, там маю якусь там маленьку майстерню. Можу поремонтувати техніку. Чудово! А нам це може і більше треба, ніж би вас поставити в стрій зараз.
Найбільше пожертвування від одного мецената склало 25 тисяч гривень. На ремонт бойової техніки 15-го окремого гірсько-піхотного батальйону підприємці віддали близько 80 тисяч. За ці кошти, зокрема, придбали запасні деталі для ремонту машин і замінили прожектори та спеціальні світильники військової частини.
Я персонально заплатив, значить, гроші за машини стояли без акумуляторів, не могли рухатися. Ви знаєте, якщо акумуляторів нема, то машини не їздять. Заплатив за акумулятори, навіть не пам'ятаю вже скільки. Якісь там ключі, у них не було навіть ключів. Я собі навіть уявити не можу, як так можна розграбувати армію за ці часи, щоб не мати навіть ключів, щоб відремонтувати цю техніку, яку треба було поставити на ноги.
Загалом до фінансування ужгородських військових долучилися понад 30 підприємців. Кажуть, до подібної благодійності їх спонукало почуття патріотизму і загальновідома мудрість. Народ, який не хоче годувати свою армію, рано чи пізно годуватиме ворожих солдатів.